Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта». Нам знову потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб зробити його яскравішим. У лондонському Ридженс парку відкрилася одна з провідних світових ярмарок сучасного мистецтва «Фріз». Ярмарок представив сто п'ятдесят дві галереї більш ніж з тридцяти країн світу. Для колекціонерів сучасного мистецтва «Фріз» є однією з найбільш резонансних світових арт-ярмарок. Багатомільйонні роботи зірок сучасного мистецтва, таких як Джеф Кунс, презентовані поряд з творами молодих авторів, які колекціонери можуть собі дозволити за кілька тисяч доларів. З того, на що відвідувачі насамперед звертають увагу, п'ять масштабних скульптур Джефа Кунса в павільйоні Ларі Гагосяна. Серед них «Святе серце». За відомості арт-дилерів, скульптуру з фарбованої нержавіючої сталі, що нагадує велику шоколадну цукерку, загорнуту в синій папер, продають за двадцять два мільйони доларів. Це найдорожча робота на ярмарку. Скульптури відомих майстрів продовжують красти з парків та інших громадських місць Великобританії, де цінні твори у великій кількості майже завжди знаходяться у відкритому доступі. Останній такий випадок стався на півдні Шотландії в парку скульптур Гленкіль. З парку була вкрадена бронзова скульптура Генрі Мура, її точна вартість не оголошується. Але поліція каже, що вона висока. Вкрадена скульптура була однією з чотирьох робіт Генрі Мура в парку. Крім того, там є його знаменита робота «Король і королева», а також твори Огюста Родена і Якова Епштейна. Кінотеатру «Жовтень» погрожують виселенням. Влада української столиці відмовляється продовжувати договір на оренду будівлі, в якій знаходиться найстаріший міський кінотеатр. Приводом для виселення кінотеатру «Жовтень» став той факт, що двадцятого вересня його керівництво не надало міській громаді незалежної оцінки майна. За словами представників кінотеатру, вся необхідна документація була надана в терміни. На її підготовку була витрачена сума близько шістдесяти тисяч гривень. Але влада документів не прийняла. Це вже не перша спроба київської влади позбавити «Жовтень» приміщення. Аналогічні дії вже робилися в липні. Нагадаємо, «Жовтень» – перший постреволюційний кінотеатр в місті Київ. Його відкриття під назвою «Дев'яте Держкіно» відбулося у тисяча дев'ятсот тридцятому році. сімнадцятого жовтня у лондонській галереї Саатчі відкрилася виставка українського мистецтва в рамках проекту «Дні України у Великобританії».
Триденний фестиваль української культури став справжньою сенсацією. Всього в експозицію потрапили роботи двадцяти п'яти художників. Серед них Анатолій Криволап, Олександр Ройтбурд, Микола Маценко, Арсен Савадов, Олег Тістол та інші. Поряд з виставкою актуального українського мистецтва в рамках Днів України відбулося читання української поезії, а також спільний концерт українських поп, рок і фолк-музикантів. У галереї Сачі, крім виставки, відбувся показ колекцій провідних українських дизайнерів. Це була програма «Мистецька варта». Сподіваємося, наші новини вам сподобалися. Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться програму «Арт-Сіті» вже цієї неділі на TVi.